Старший сержант поліції Тарусін Богдан Олександрович почав службу в лавах Національної поліції з дві тисячі шістнадцятого року. Він працював в поліції охорони, потім перевівся до Чугуївського РУП. Наш підрозділ він перевівся буквально за два тижні до початку повномасштабного вторгнення.
Був доброю людиною, таких, таких людей мало. Як от сказати, як друг, друг, то він був дуже гарною людиною. Завжди він мог прийти на допомогу та і ніколи не відказував.
Він кремезний, він був великий, потужний, і псевдо у нього було Богатир.
Коли почалось повномасштабне вторгнення, так, я в шість ранку йшов до нього, кажу, ну, що там, як, як бути, що, що будеш робити. Він каже, е, буду їхати. А, кажу, куди ти будеш їхати? Ну, туди. Навіщо ти будеш їхати? А він каже, е, а що я буду робити? Ну, мої хлопці там, а я тут зостанусь. Ну, якось так, як себе буду потім відчувати.
За той час, що я його знав, знав, він проявив себе дуже відповідальним і талановитим працівником. Він хотів саме їздити у відрядження, приймати участь в бойових діях. Він не хотів ніколи сидіти на місці, займатися рутинною справою. Він шукав пригод.
Вночі написав йому, як, ну, все там в порядку, написав так. І в другого, другого, так, другого дізналися ми, що е, ну, на те місце попало. А дзвонив, ну, вже телефон не робив. Ну, робив, але ніхто не відповідав. А потім через знайомих дізнався, що він там <clears throat> марш сходинок упав, та він остався під завалами там.
Богдан Тарусін нагороджений посмертно орденом за мужність третього ступеня.